Якщо ти хочеш встановити сонячну електростанцію, то зробити це можна поетапно. Перший етап – встановлюємо Д Б Ж. Д Б Ж – це інвертор плюс акумулятор. На даний час отакий D E плюс D E, D E шість кіловат плюс D E п'ять і три кіловата коштує дві з половиною тисячі. З встановленням, з системою захисту повністю під ключ, воно вийде там до трьох тисяч в залежності від роботи, від твого хазяйства. От, відразу заложити отвори і все, що необхідно для того, щоб потім зайти туди сонячним кабелем. Чому? Тому що потім, через якийсь час, коли ти підбереш собі сонячні панелі, а їх зараз дефіцит, не всі є в наявності, ти можеш спокійно накинути ці сонячні панелі і підключити. А поки що у тебе буде Д Б Ж, яке буде дозволяти тобі спокійно жити під час відключень, які, скоріш за все, що будуть. Якщо що, звертайтесь в шапку профіля, підписуйтесь.